Вітаю, вітаю! тридцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ми на малині. Що ми робимо на малині? Може, хтось скаже, збирай малину. Ні, ще поки рано збирати, ще нема що збирати. Ми даємо її такого лікарства в виді Амістар. І даємо її от такого кристалончику червоного. Хто знає, що таке, хто не знає, це таке добриво, хороше добриво від фірми Яра. От, мікроелементами, херня-мерня. Коротше, червоне добриво чи помаранчеве — це на ягоду. Ну, воно у нас є, ми його купили. От, цього, от і вносимо помаленьку. Отже, набовтав готового молочка. А Денис бігає з полівізатором по городу. Я включив, щоб набиралася в скважини вода в бочку. За минулий раз набралось трохи більше половини. Отак виглядає наша малина на сьогоднішній день. Місцями пусто, місцями густо. От щось її, щось її тут з країв присмалило, непонятно що, бачите, з краю. Ну, я, як варіант, тут з краю заходить вода з дороги, з села, з долини. І нас дощі ляли, може, може із-за того захолодно. Бо так тільки з того краю, бачите, попропадала, чи то повимерзала. Е, не знаю, ну, тут та гірша сторона малини. Хоча в минулому році тут така була малина до двох метрів висоти. От тут трошки з краю така світлішечка. Чогось вона світлішечка. Чого вона світлішечка? Треба виясняти, чого вона світлішечка з краю. Але вже є ягоди. І що я з нею роблю? Я її зриваю і викидаю. Чого викидаю? Через те, що їх мало. Їх би можна було з'їсти, але їсти їх зараз ще не можна, бо ми тільки недавно обробили від шкідників, а там треба, а там треба двадцять днів, що пройшло після того. І зараз вон добігає Денис з полівізатором електричним, валить від хвороби. Е, ну, від хвороб всяких там. Від цвілі воно йде, від сірої цвілі і від, а, е, від іржі. Ну, ржі, іржі ми в цьому році воно на своїй ділянці не бачили. Вот, і не хочемо її бачити. Але ж хімію купили. Вона, якщо полежить через зиму, може перемерзнути і буде безполезна. Гроші вальнули, треба її, значить, дати сюди. Ну, я ніколи не жалів, коли лишній раз оприскував від е, хвороб. Е, працювало воно ще так, що оце коли дощове літо, дощова осінь, якщо бути правильним і точним. Е, знаєте, коли дощ періщить, немає як позбирати. Он, дивіться, знов є ягодка.
І що ми зриваємо? І викидаємо її. Все. Зрив... Збираємо і викидаємо. <laughs> Ну просто її дуже мало. Її тут, о, знов є ягодка, дивіться. Ну, я не знаю, якби так дуже-дуже захотіти, може кілограм можна було б назбирати. О, дуже гарно политься, дощі йдуть м'ягенько. Десь. Ну, бур'яни ростуть, я не знаю. Ми вже три рази косили, один раз фрезували і, і вони наростають. От зачервонить, бачите, он, вон, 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 опа її, хопа. То перші, перші ягоди. О, це во, я ж кажу, що вони оприскані, то нема сенсу їх зараз збирати, щоб здавати, чи, чи збирати, щоб їсти. <laughs> О, це во. Нагадав собі таку, карти, така, таку картину я спостерігав. От щось мені не подобається, що вона так засвітліла. Ще три дні назад вона така світла не була. А то бачу, вже вся ділянка засвітлішала. Щось мені то не подобається, що то її бракує. Е, це во. Е, спостерігав я таку картину. Привіз я е, ягоди здавати на заморозку. Величезна черга. Е, там обично здають скупщики. А я здавав свою. Там, там привозив пару сотень кілограм, там п'ятсот кілограм, тако, шістсот до тони. От. Е, значить, ну, стоїмо в черзі, і один чоловік вигружає, значить, свої ящики на вагу, а другий скуп, е, а, а ні, брешу, то були два, е, якраз два, я третій був, що свою малину привезли, знаєте. От, бачите, вже не, не спів подумати, як вже збрехав. От. Значить, і в того чоловіка, що якраз ставить на вагу ящики, така малина здорова, гарна. А той другий бере пару бубок жменю і в губу. А, а, а хазяїн ягоди, ти каже, куди? Ану, виплюнь, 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 ти що, виплюнь? Ну той взяв, виплюнув, каже, що тобі, каже, привіз тону малини і тобі жалко пару бубок. Та ти що, каже, дурний, я тільки позавчора її оприскав. <laughs> Той як почав плюватись. <laughs> Ну, от така штука. Від чого оприскував? Я вам скажу від чого. Е, шкідники, саме, саме вредніший оприск для людей — це від шкідників. Е, от, оприск. Взагалі-то вже коли достигає вже ягода, від шкідника не можна пирскати. Ну, якби то шкідливо. Ну, але якщо людина хоче врятувати ділянку, коли кинулися дуже сильно шкідники, то все-таки пирскають. Якби, що там не є, якби то нам платили за екологічно чисту продукцію в рази більше, то б ми вирощували б екологічно чисту. А так, а яка то екологічно чиста? Дивіться.
Порскаємо, підживляємо. І воно щось теж не хоче. Вже тих хвороб стільки всяких є. Не знаю, може хтось скаже, що я такий засраний господар. Не буду спорити. Все може бути. От, цього. Або е, можуть сказати правильно, що я табличку Менделєєва погано вчив в школі. Я вам скажу більше, я її зовсім не вчив, бо в мене така пам'ять. О, дивіться, бачите, вже скільки є ягод. Оці я скину, викину, а ті хай собі розовенькі ще будуть. О, це во. Пам'ять в мене паршивеча. Певне, що з мене і агроном ніякий. Ну, я фактично консультуюся завжди з агрономами, не то, що я сам собі придумую, що там вносити е, на полі. Ну, отака картинка, коротше говоря. Скажімо, мої методи оброб... догляду за рослинами раніше працювали гарно. Ну, а зараз щось вже трошки, чи то погода міняється, чи то мене вже задовбала та земля. Не знаю. От така картина. Бачите, пчола йде. Не знаю, звідки вона прилетіла, та пчола, але пчіл мало. Хоча малина цвіте, але не, не дуже активно цвіте, бачите. Чуть-чуть. Холодне літо, що там говорити? Холодне літо, таких жарких днів на сьогоднішній день було, ну, може, три-чотири. Ей, валить Деня. Деня! Так, щоб в морду тобі не йшло.
Ну як, так не виходить.
Блін. Треба було йому противогаза натягнути. Отаке от діло. До речі, ще один мінус сільського господарства — це оце, оце, оце штука. Оце ми пирскаємо, оце ми ним дихаємо. І воно нам здоров'я не додає сто процентів. Що на тракторі, що пішком. Ех, ну, що зробиш, не попирскаєш, нічого не буде. От такі діла. Добренько, бувайте здоровенькі, всім хорошого, хороших урожаїв, хороших цін, здоров'я зібрати ті урожаї, здати по хорошій ціні. А саме головне всім миру. Урожай, ціна, то все фігня. От. Головне, щоб був мир, гарне мирне небо над головою.